Ви в таборі, на своєму зручному спальнику, біля теплого вогнища, в компанії тих, кому довіряєте. Ви майже провалюєтесь в сон, аж тут всередині вас все завмирає, немов би ви відчуваєте присутність хижака зовсім поруч. Ви відкриваєте очі і бачите, як гострі ікла ось-ось проштрихнуть вашу шию. Ви зіскочуєте з місця і з шоком розумієте, що це ваш товариш по нещастю. Ельф, з яким ви ділите табір, Астаріон. Все раптово стає на свої місця, той знекровлений вепр на дорозі і уникання відповідей від блідого ельфа. В цю ж секунду ви помічаєте його гострі ікла та червоні очі, які раніше якось не привертали вашу увагу. Перед вами вампір, що тепер перелякано задкує від вас, схоплений на гарячому. І тут ви можете зробити свій вибір – вбити його, прогнати від себе чи вислухати. І так, привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І сьогодні ми розберемо, чому деякі гравці так і не полюбили Астаріона. І чому це навіть добре. Цікаво? Ну то з вас вподобайка, підписка, коментар і поїхали! Маленьке уточнення. Жодного шейму, якщо він вам не подобається. Цим і наступними відео я просто хочу привідкрити Астаріона з іншої сторони, а разом з ним і підсвітити проблеми реальних людей, що пережили насилля. Бо історія Астаріона – це історія аб'юзу, неможливості контролювати власне тіло та постійні маніпуляції. І якщо під час знайомства з ним його місцями саркастичні коментарі вам не подобались, а після спроби укусу ви його прогнали, це навіть добре. Скоріше за все, ви не переживали подібний досвід в своєму житті або навчились його виявляти. В той же час більшість його прихильників серед тих, що я бачу онлайн, прихильників, які запали саме на його особистість, яка б місцями колюча і відштовхуюча вона не була, можуть його зрозуміти, бо, так би мовити, знають на собі, наскільки relatable його арка. В грі ми зустрічаємо Астаріона вперше за двісті років вільного від його мучителя на шляху помсти. Але давайте почнемо спочатку, з того, ким був Астаріон до знайомства з Казадором. Заглибимось трохи в те, яким ларіани його показували в ранньому доступі і кого з нього ліпили. Він високий ельф, який, ймовірно, належав до заможної патріархальної родини. Можливо, саме родинні зв'язки і забезпечили йому пристойну роботу магістрата. Чи був він балдурійцем, неясно, бо хоча він і каже, що з брами Балдура, але в тому ж діалозі говорить про свою зайнятість як поріддя, не згадуючи про роботу магістратом.
Baldur's Gate.
Met people, talked, flirted, lured back for my master.
Отже, про його життя до ми не знаємо і можемо тільки здогадуватись. Власне, магістрат – це свого роду суддя, тож він був в основному другорядним державним службовцем з комфортним рівнем життя. Він вміло жонглював службовими обов'язками і корисливими заняттями, одягався у витончений одяг, який відповідав його положенню, але не соромився додавати елементи розкоші, демонструючи свої статки і підкреслюючи свою любов до вишуканостей та надмірностей. Щоранку Астаріона можна було зустріти у величних залах міського суду, де він розглядав різноманітні справи, від дрібних спорів до більш серйозних правопорушень. Однак на його судження часто впливали його власні упередження та особисті інтереси, а не прагнення до справедливості. Поза службовими обов'язками Астаріон віддавався порокам міста, відвідуючи гральні та публічні будинки, де він спілкувався з іншими представниками вищого класу. Він відомий своїм сарказмом та хитрістю, і поруч з ним завжди треба було бути обережним, щоб не стати жертвою його жарту чи його махінацій. Припускаю, що однієї ночі в одному з барів міста він зустрів харизматичного та цікавого можновладця Казадора, що був відомий в малих кругах сірим кардиналом, який вміло сіпав за ниточки політиків та впливових людей брами. Саме Казадор підказав йому ідею, як позбутися від гурів та заробити трохи грошенят. А оскільки Астаріон не гребував хабарями, бо піддавався філософії, що його незначна посада не здатна заподіяти багато зла, йому така спокуслива пропозиція сподобалась. Якщо ви зараз здивовано чухаєте потилицю, звідки в мене така інформація, то це мені відомо з раннього доступу, де у Казадора та Астаріона були набагато цікавіші зв'язки і своя передісторія до перетворення. Згідно початкового задуму, Астаріон мав бути корумпованим чиновником, який своїми вироками щодо гурів віддавав їх руки Казадору. Тому довкола цієї інформації я й намагаюсь уявити, а як же жив наш блідий друг. На жаль, цікаву передісторію Астаріона чимало порізали порівняно з раннім доступом, де він перетворювався з рабовласника, або скоріше того, хто сприяє рабовласникам, на раба. І якщо донедавна він віддавав людей Казадору, особливо не задумуючись над їхньою долею, то тепер він самостійно приводить жертв і стає безпосереднім співучасником, хоча й робить це з примусу. Усі важелі впливу, які він мав на Казадора, повністю зникли. І тепер він просто ще один принижений пішак у грі володаря. Його старі погляди до закону також можна побачити, якщо взяти його з собою на пошуки Анцура, де він може мати доволі запальну дискусію з Вілом щодо закону та покарань. Ми чітко бачимо, що він сповідує філософію відплати та стримування, а не реабілітації. Закон є закон, злочин є злочин, а вирок – це приємна можливість покарати злочинця.
Mercy? Please. Justice should be a harsh lesson. All the better to deter the next vagabond.
Імовірно, в чорно-білому світі Астаріона не було місця для співчуття до меншин типу гурів. Гури відомі як люди дороги, що ведуть доволі кочівний спосіб життя. Це відьмаки світу Д Н Д, які переміщаються від однієї локації до іншої в пошуках монстрів та заробітку. Тут є певні схожості з ромами, і образ тих людей дороги і вічних кочівників багато в чому надихався ромськими таборами. Тому презирство та упередження Астаріона могли виливатися в заборонах для гурів, зупинятися в певних місцях чи знаходитися в певних частинах міста. Будучи вихідцем з вищого прошарку населення, він доволі суворий до будь-яких меншин, і це видно не тільки з гурами. Він також з презирством ставиться до гоблінів, та навіть якщо в гаю ви назвете тіфлінгів чортами, то Астаріон це схвалить. Його відношення до рабства доволі неоднозначне, і він радо закривав очі на те, що заклеймовані ним гури, яких він маркував як злочинців, потрапляли до рук Казадора. Це пояснює, чого, коли ми його зустрічаємо, Астаріон не видається таким противником рабства, хоча він сам був рабом останні двісті років. На відміну від тої ж Карлах, яка суворо засуджує будь-яку несправедливість і прагне допомогти всім нужденним, бо сама колись дуже потребувала руки допомоги. О ні, Астаріон розглядає можливість підкорити прамозок і заволодіти усіма людьми в світі. Після чергової несправедливої постанови щодо гурів вони змовляються і скоюють напад на Астаріона, де випадковим чином його знаходить ледве живого Казадор і обертає на своє поріддя. Чи було це все сплановано Казадором? Мабуть, що так. Маніпулятори і аб'юзери реального життя доволі вміло вичисляють людину розгублену, бо вона або нова в місті, або переживає певний особистісний біль, перебуваючи на дні. В цей момент дуже легко війти в довіру і стати тим самим єдиним, незамінним другом, який завжди виручить тебе і допоможе. Казадор, по суті, видається лицарем в білих обладунках, що знаходить скривавленого вмираючого Астаріона і пропонує йому не просто порятунок, а вічне життя, перетворивши його на поріддя. Маю припущення, що весь цей час він слідкував за Астаріоном, і не тільки тому, що той виносив упереджені вироки на його користь, а й тому, що той був би ідеальним поріддям. Доволі хитрим, щоб вижити, безпринципним, щоб совість його не надто сильно мучила від виконання наказів володаря, ну і слабким, що унеможливить його спроби втечі від свого сильного патрона. Ми знаємо, що Себастьян був одним із перших, кого Астаріон привів років сто сімдесят тому. Але що Казадор робив з Астаріоном ці тридцять років? Якщо після нападу його сіблінгів суворо запитати Астаріона про його покірність, то він розповість, що в перше десятиліття його рабства він відмовився привести Казадору милого хлопчину, бо не міг дозволити собі завдати йому болю. Тож він втік, щоб не зашкодити тому юнаку, а коли Казадор піймав його, то замкнув голодного Астаріона на рік в гробу.
A year of Silence. Months of scratching my hands raw, trying to carve my way out. More months of not moving at all. Months wishing only for death. So don't you ever judge me for doing what Cazador ordered. Nothing can make up for that. Not even Cazador's death. <laughs> But to steal his life's work. <laughs> That might be something.
Тому йому печуть найбільше його ненависть до Казадора і бажання помститися за всі ті тортури, які йому довелось пережити. Власне, таким ми його і зустрічаємо, нездатним відчувати емпатію, інакше це розірвало б його на шмаття зсередини, покірним виконувачем наказів, який почав отримувати місцями садистське задоволення від страждань інших. Бо найголовнішим було те, що це не його страждання і не його біль, а біль інших найкраще ігнорувати, інакше не виживеш. Згадаймо дещо з того, що Астаріон апрувить. Відмовити Зевлору в допомозі з Когою, змусити Зору поклонитись Лейзель, сказати Зевлору, що ви привели сюди гоблінів і почати бійню, або притягнути до гаю Мінтару, щоб там її зрадити, дозволити йому вбити Гантрела, погодитись на випробування любові Лавіатар і так далі. Астаріон на початку своєї подорожі з нами є класичним енейблером. Він ще не перетворився на нарциса і ще не обрав шлях спокути, але роки життя в аб'юзі зробили з нього енейблера. Українською я б переклала це як потурач. Той, хто потурає нарцисичному аб'юзу до інших і свідомо чи несвідомо валідує дії нарциса. Глянемо на ознаки енейблера і будемо загинати пальчики за Астаріона. Перше. Виправдання або обґрунтування поведінки. Енейблер може виправдовувати шкідливу або маніпулятивну поведінку нарциса, мінімізуючи її вплив на інших. Астаріон – це те саме чортеня на вашому плечі, яке каже: «Солоденька, ну якщо хочеш, роби, маєш повне право». Він настільки звик підтримувати найгірші прояви інших, що схвалює багато жорстоких та егоїстичних дій. Якщо ви граєте за доброго персонажа, то на початку вашого шляху Астаріона краще з собою в грай не брати, бо тільки нахапаєтесь з ним несхвалення вашим діям, коли будете допомагати всім довкола. Він ще не здатний увімкнути свою емпатію, вона похована глибоко всередині, за стінами потурача, який звик схвалювати лихі вибори та сприяти злу. Друге. Уникнення конфлікту. Потурачі можуть уникати кидати виклик нарцису або напряму суперечити його поведінці, часто щоб зберегти мир або уникнути гніву нарциса.
Після своєї невдалої спроби втечі Астаріон навчився відключати свою емпатію і жити, думаючи виключно про себе.
And what am I owed? What about the injustices I've suffered? Am I not entitled to anything?
А отже, покірно приводити володарю жертви і старатися зайвий раз його не дратувати. Навіть його побратими по нещастю зляться на Астаріона через його егоїзм та байдужість до інших. Третє. Надання ресурсів. Це може включати надання фінансової підтримки, житла або інших ресурсів, які дозволяють нарцису підтримувати свій спосіб життя та продовжувати свою поведінку. В ситуації Астаріона це буквально приводити Казадору жертв на поталу. Четверте. Відсутність кордонів. Потурачі часто мають слабкі особисті кордони і можуть дозволити самозакоханій людині неодноразово переступати свої межі без наслідків. Якщо ви не романсите Астаріона, то розмова з ним після того, як він відмовиться вкусити арач, розбиває серце. Він не впевнений, чи вчинив правильно, сумнівається в собі і виставлених кордонах. Я колись з другого акту повернулась в перший, щоб тільки закрутити з ним інтрижку і мати змогу підтримати його за рач і стати другом, якого він потребує.
I can't get it out of my head. It isn't like me. Not like me at all. I was being too precious, wasn't I? We could have used her potion. A moment of unpleasantry doesn't matter if there's a fine reward. I should have just gritted my teeth as always and let her have me for a bit.
Я вважаю, що це переломний момент в арці Астаріона, коли він розуміє, чого вартий, свої базові кордони і готовий дати відсіч у разі примусу. Як от коли ви його романсите і змусите вкусити арач, він вас кине, бо заслуговує кращого. Це нечувано великий прогрес для Астаріона, бо він заради себе відмовляється від влади, яку він над вами має завдяки романтичній прив'язаності. Він стає вразливішим і менш захищеним, бо спокушати – це найжирніший козир в його рукаві, але ліпше так, ніж бути черговою маріонеткою в чиїхось руках, знову не володіючи власним тілом. Ну і останнє. Підкріплення переконань нарциса. Постійно погоджуючись із нарцисом, роблячи йому компліменти або підживлюючи його почуття вищості, потурач зміцнює завищену самооцінку нарциса. Астаріон тут буквально в заручниках у Казадора і не може не підкріплювати його переконання чи суперечити йому, бо покарання в разі непокори надто жорстокі. Коли Астаріон приводив жертв для Казадора, той дражливо запитував, чи хоче він пообідати з ним, і якщо Астаріон відповідав так, він отримував щура. Якби ж він сказав ні, Казадор би здер з Астаріона шкіру.
Поведінка потурача може бути зумовлена різними факторами, включаючи страх, низьку самооцінку, співзалежність або бажання бути потрібним. У стосунках ця динаміка може бути особливо шкідливою, оскільки вона увінчує поведінку нарциса та може призвести до токсичного середовища. Астаріон намагався опиратися, але Казадор ламав його і крок за кроком перетворював на корисливого егоїста, який переймається тільки собою. Щоб вижити, йому треба подурати забаганкам Казадора, і квінтесенцією його конфлікту є ритуал – стати Казадором чи стати на шлях спокути, пробудити в собі емпатію і випустити жертв колишнього володаря, чи поглинути їх собі на користь. Тож таким ми зустрічаємо Астаріона, але з офіційної гри нам мало відомо про його минуле до перетворення на поріддя. Тому давайте повернемось в ту фатальну ніч, коли ви прокинулись з його зубами над вашою шиєю і дали йому шанс все пояснити. Він щось белькоче про вампірів, поріддя, знесилення і просить вкусити вас, щоб хоч трохи набратися сил іти на полювання. А давайте тепер глянемо на те, що відбувається з його боку. Глибока ніч. Після тяжкого дня ви вмостилися на грубому спальнику, думаючи про м'яку перину свого дому, на яку ви падали після гулянок в шинках та зустрічей з друзями, коли були магістратом. Але сон не йде. Ви не можете сконцентруватися на старих спогадах. Думаючи про минуле, ви бачите тільки жахливі роки свого рабства. Втома перемагає, і ви поринаєте у сон, де ви стоїте посеред лісу, а злісний голос звертається до вас. По спині пробігає холод, ви ціпенієте від жаху, бо ні з чим не сплутаєте його. Ви чуєте, як звучать правила володаря, викарбувані в вас, як в порідді. Казадор забороняє вам споживати кров розумних створінь, нагадує в усьому йому коритись і не ступати кроку без його наказу, а ще утверджує вас своєю власністю.
Absolutely. It's just that
Незалежно від того, чи ви покірно пообіцяєте повернутися до володаря, чи спробуєте напасти, ви прокинетесь в холодному поту, здригаючись від кошмарів минулого.
You are mine forever.
Поруч з вами мирно сплять ваші компаньйони, і тут в голові жевріє думка: а що, якщо пуголок захищає вас безпрецедентно від старих устоїв? Ви ж, на відміну від вашого володаря, вже можете насолоджуватися сонцем і рухаєтесь без його на то згоди. А чи можете ви порушити його головне правило, найперше, яке говорить не харчуватися розумними створіннями? Ваші компаньйони так солодко сплять, не підозрюючи вашу істинну природу. Один укус, маленький ковток чужої крові, і ви назавжди знатимете, чи має Казадор над вами владу. Або ви можете знову пошукати вепра і насититись кров'ю тварини. Все одно краще, ніж дієта щурів, на які вас тримав Казадор.
Але ви таки наважились на цей відчайдушний крок, і мирно сплячий компаньйон може навіть не дізнатися, що ви вчинили з ним, якщо вам вистачить сил вчасно зупинитися. Але що, якщо непомітно підібратися до друга не вийде? Прийшов ваш час пояснювати розгніваному напарнику, що вже тягнеться до чогось дерев'яного, щоб загнати вам груди, що все це був лише жарт, або чесно зізнатися в своїх намірах після сну з Казадором. А нам прийшов час завершити перше з трьох відео, і вже в наступному ми поговоримо про те, чому Казадор – це класичний грандіозний нарцис, як Ларіани чудово зобразили жорстокі стосунки і чому персонаж знайшов такий відгук серед жертв насилля та аб'юзу. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарі, як вам вирізана історія Астаріона і чи чекаєте ви наступну частину. Підписуйтесь на мої інші соцмережі. Я і в Твіттері, Телеграмі, Інстаграмі маю окремий розділ в каналі Discord, де ми зараз збираємо топові білди для персонажів Брами. Заходьте, якщо хочете створити надпотужного Тав. Також канал можна підтримати фінансово на Донателло, якщо у вас є зайві п'ять гривень. Але найголовніше – це, звісно, донат на Зе Се У. Моя подруга долучилась до збору на реби, і я ось тут залишу ку ар-код з посиланням, а також саме посилання буде в описі під відео. Закиньте, будь ласка, свою гривню. Бережіть себе і побачимось якось завтра.